Як ефективно спланувати рік? Ми повертаємося до теми планів. Ми дуже добре розібрали, як планувати один день, тепер рік. Перше. Виписуємо ключові сфери свого життя. Вам в якості підказочки. Особливо я характер, мої звички. Друге – це сім'я, потім моя професія, справа ключова життя, гроші, духовна сфера неодмінна, я і Бог, здоров'я та хобі. Друге, ставимо цілі по смарту. Смарт – це крутейший ресурс, який допомагає нам дуже чітко поставити цілі. Про це ми запишемо наступне відео. Третє. Обрати пріоритетні цілі. Якщо у вас 7 напрямків ключових, то у вас має бути, ну, як мінімум 3 напрямки, які ви, ну, точно залізобетонно маєте за рік зробити. А якщо ви робите все, то по цим трьом напрямкам мають бути найвищі показники. Ну, наприклад, ви обираєте для себе ключові напрямки. Це здоров'я, неодмінно, бо немає здоров'я, чого ти будеш досягати, духовна сфера, яка є базова, і, наприклад, фінанси, ну, а краще сім'я. Далі рухаємось. Плануйте кварталами. Тобто ви доведеться, да, ви на це витрачаєте час, але повірте, що це ефективність дуже сильно піднімається. Тобто, що я маю зробити за цей квартал, за наступний квартал, і так, 4 квартали на рік. Річні цілі розбивайте на місячні. Так, ми щойно розбили їх на квартали, а тепер ще продумайте кожний місяць, що буде у вас відбуватися. Наприклад, ви за рік хочете прочитати 24 книжки. Ну, зрозуміло, що за місяць вам треба читати 2. Ну, добре, ви взяли товстелезну. Тоді спробуйте трошки поменше прочитати 3 книги за місяць, а потім одну, але велику. Вводьте звички, які будуть сприяти і підтримувати ваші річні цілі. Наприклад, які звички? Якщо ви дбаєте про здоров'я, то 5 вечорів із 7 днів на тиждень ви будете тренуватись мінімум по 30 хвилин. Або якщо ви хочете прочитати книжки, пам'ятаєте, 24 книжки, то ви маєте 30 хвилиночок вести на вечір почитати. І останнє. Не забувайте принцип 70 на 30. От ви плануєте час, і з нього 70% ви маєте працювати над ціллю ефективно, продуктивно, послідовно, успішно, але 30% завжди залишиться на якісь непередбачувані, незаплановані речі. Успіхів вам!